Всім привіт! Моя історія почалась з того, що я захотіла знайти щось незвичне для святкового столу. Звичайні салати та закуски – це добре, але чомусь цього року душа вимагала чогось більш креативного, такого, щоб усі гості сказали «Вау, це шедевр!». І тоді мені спала на думку ідея створити закуску, яка виглядає як справжні мандаринки, але насправді ховає в собі ніжну смачну начинку. Тож почнемо! Для цієї страви нам знадобляться прості інгредієнти, які точно знайдуться на кожній кухні. Для початку беремо куряче філе, яке ми попередньо відварили. Його потрібно дрібно нарізати кубиками. А тепер натираємо на дрібній терці варені яйця та сир. Змішуємо це все в одній мисці. Додаємо подрібнений часник, трохи свіжого кропу, сметану або майонез і трішки солі. Суміш має бути ніжною, але не рідкою. З цієї маси формуємо маленькі кульки, щоб наша закуска мала гарну форму. Далі беремо моркву, це буде шкірка для наших мандаринок. Натираємо її на дрібній терці та обов'язково віджимаємо зайвий сік, щоб закуска тримала форму. Тепер беремо харчову плівку, викладаємо на неї ложку тертої моркви, розрівнюємо, а зверху кладемо кульку з начинки. Загортуємо плівку, формуючи щільну акуратну мандаринку. Повторюємо цей процес із рештою кульок. Це дуже цікава частинка, я завжди уявляю себе справжнім художником, коли створюю такі закуски. Коли всі мандаринки готові, перекладаємо їх у холодильник хоча б на годинку. Це дозволить їм затверднути та стати ще більш витонченими. Перед подачею знімаємо плівку та прикрашаємо кожну мандаринку маленькими листочками базиліка та гвоздикою, щоб вони виглядали як справжні. Такі мандаринки – це не просто закуска, а символ свята, гарного настрою та затишку. Гості будуть у захваті, а ваш святковий стіл засяє новими фарбами. А найголовніше, ця страва готується легко та з любов'ю. Обов'язково приготуйте ці мандаринки, поділіться своїми враженнями та дайте знати, як вони вразили ваших близьких. Якщо цей рецепт вам сподобався, то не забувайте підписатись на канал та поставити лайк.